Що було ті чотири вчора, та я прийшла і
Всім доброго дня, слава Україні! Приїхали до Ігора познімати Хілтона. Такий жеребець, такий екземпляр. Жеребець на паровку. А скільки йому років?
п'ять з половиною.
О, кінь молоденький. Кінь капець. Моцний коняка. А тако номер, то я ще з Ігорем поговорю. А номер то чий лишати в описі на паровку? Ваш чи Ігора?
Хоче, Ігор, хоче, я зараз скину свій.
Ну, то я візьму хто, Руслана. Ваш номер.
Я можу сказати зразу. Йо.
Ну.
Вважай.
Номер, номер буде в описі. На паровку хтось хоче. Ну все, вже далі нема шнурка.
Я поверну круг. Йо. Назад, назад.
О. Який.
Наставить нашу.
Пасеться на полю. Добре, чекайте, я його ще спереду трошки зазнімлю. Його. Ну, він метр вісімдесят має точно. Я маю метр сімдесят шість, то він за мене вищий.
Я ще більше став.
Більший?
Ну, я його давно не видів.
Я стою коло нього, то мене не видно за ним.
Віріс, правда? Я, я, сам, я сам кажу, що він виріс.
Він ще потягнувся. Алло.
Ой. Та він ще ся поправив, він, він так грубий, файний.
Я йому кажу, ще якийсь вищий став.
А він як піде на зиму до стайні, буде стояв.
Ну,
Так.
Він стане, він стане ще грубший.
я потягнувся.
Кругліший став.
Ну.
Ну, але нічого, йому якраз нормально, так, нічого не бракує.
Парували того року кобилиним.
Так, так, було кобилів, було досить і Франківська, і з Рівного, і з Хмельницька.
Та ясно діло, ну, ну.
Були.
Ну, ну. Нога тридцять два сантиметри, та?
Так.
Ігорем говорить?
тридцять два.
тридцять два сантиметри нога, що казати. Великий, великий. Ми якраз приїхали.
Та, вага сильна.
Він опасеться.
Я, то той екземпляр сильний.
А спокійний. Не вар'ює нічого. А тако на лінійку ви його не мірили, скільки він зараз має висоти?
Ні. Я б ви сказали, я б взяв, там є лінійка.
Ні, та але яка, ну метр вісімдесят він має точно. Я маю, він, він за мене вищий. Ох, який. Такий жеребчик. П'ять років на паровку.
Ходи? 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 Ходи, ходи, ходи.
Має крок, має файний, великий. А як шнурока вже нема зараз. Ох, кониско. То є Тернопільська область, Теребовлянський район. Хто захоче, дзвоніть, питайте, жереб, жеребець не продається. Жеребець на паровку. Але він взагалі спокійний, то вода каже, якби така якась кобила над...
Ну, то ти, ти рахуй, дивися, він на траві, як він виглядає.
Ну.
А як
Все, все, чекайте, не водіть, вона й стоїть.
Міша його на, на суху пашу переведе, то то зовсім інакше буде.
Ближче його.
Та йому і так, йому, йому, я би не сказав, що щось бракує.
Спереду який. Воно який перед широкий.
Ніц цілком.
Він на очі ніц не виде. <laughs> Грива. Стій. Ну.
Може там перстень, там лаба.
Ну. Він якби став на ногу, то я не знаю.
Ліпше не стало. <laughs>
По своїм.
Та що?
Йо-моє, який він високий.
Гігант.
Ну, високий.
Різницю ми з ними спереду.
Я знімав.
О, тут голову згори.
Ну.
Зостав.
Шлею, шлею, певно, якусь самі шили.
Ну, то треба, певно, якось по заказу.
Ігор був ще на гордо, а там тільки на, на тих попустили.
Ага.
Ну, воно все одно регулюється.
Так, так.
Ну він має.
Що, малиш? Фу-фу так.
Він більше то не має.
То на двісті Ігор був привіз. Ну зараз, зараз то на то і той гарантію дає.
То має, має.
То сто скинув, він то, то гарантія є.
Але все одно який він широчезний.
А він є широкий, він.
Так, а казали, що змарнували коні.
він
Та де?
то,
Та таке писали, що не.
так?
Ну, то, то умників є досить.
Ні, кінь то є.
Та Хілтон, то є краса України.
Все, так.
Він як каже, він як ще стане на... заженити вже до стайні, ніби він стояв, він ще більше набере. Він зараз то ходить цілий день кругами намотує, який він виглядає на самій траві.
Перво вже пішли коротші дні, скорше сі забирає, він вже роз, розростає, що вже більше стоїть в стані на сухому. А той, а день довше він, ще я би казав, від о, пів сьомої чи від шостої, бо та кобила була, то продали, бо нізно палила ціле літо, і мусив чіпати кобилу і коло нього йти, щоб
Перший був день довгий, то він ходив цілий день.
Ну.
А ну він чув.
вести до...
Ти робив див?
Ні, він гнав, він, я його виводив такого самого, то він, та, та, там його не втримати, чоловіче, то він гнав до неї і все.
Яка там нога.
А то бабця стара купила. То продав, знаєш, то його, то місце.
А, який кониско.
Ігор купив в нього білу таку білу.
А скільки берете за паровку? Ціна паровки?
сто доларів.
сто доларів. Хто хоче таке лоша і такого жеребця, то,
Такого гамала.
Ага.
то буде, то буде, екземпляр буде файний.
Такого великана.
Ще йому ф...
І Україна збагатіє на коні. О!
Так. Хтось це розведе. Хтось пару любителів є, на?
Ні, не будуть ішаки, ішаки, ішаки.
Так.
Ті, а то будуть коні.
То кониско.
Ну що?
Його запрягай і роби ним роботу, все, що хочеш. Який не робочий, ви запрягаєте, їздите, все.
Так, так, так. Я вон, чотири, чотири, але то знаєш, що я
Е. Він вищий за мене, вісім, метр вісімдесят має висоти, то
на тебе входимо,
Баня.
гарантія.
я я на траві.
Я номер залишу в описі, хто схоче на паровку.
Але що спокійний, що? Як дитина.
Ну. Та-та.
А він мене знає так, як того.
Та ви його годуєте, такого не знаю інакшого.
Він, він, він тільки заглядає, <laughs> що там приніс.
Ну, але не є якийсь дурний, щоб всі щурив чи
Та,
Ні, ні, ні.
ще щось собі щось то його, я кажу.
скакав.
Сам підходжу і він.
Я рахую, що кінь тариє. Во, я ж гордий ніколи не тариє. Но він ще як тариє, то значить він кінь здоровий, він має здоров'я.
Ну.
Ходи.
А кобилу не продаєте?
Ні, ні, кобила ще не продає, поки дочекаємося від нього потомства. Ти подивись, яка вона.
А вона, а вона на коли жеребна?
Ходи сюди. А я не знаю, я ніби на двадцять дев'яте квітня.
Ага.
Дочекаємося, але вона обмастена, вона.
Та то нічого. Ух.
Вона
Ох, яка стойка.
обмастилась, обмастилась. Ага. Де вона то вон, вон десь вон лежала.
Е, він навіть їй нічого не каже, він знає, що її не треба чіпати.
Або тато з мамою скаже, тримає всі. Та я чіпати.
А, то на сто відсотків жеребного.
Який живіт, твоє більше має? Юлі. Ну там.
Ну так це не видно, я знаю. Та.
А як не видно, то...
Що, Хілтон?
Ні, я маю в виду, що, ну, я маю в виду по своїй, так, ну,
Спокійний капець жеребець.
Але я не можу зробити. Там того боку теж було? Ото свиня. Ото свиня.
Все витерла.
а ваша пізніше всі палила?
Ну.
Ваша десь на, на кінець травня.
Квітня двадцять дев'ятого, якщо по, перш, по першому разу, якщо вона, якщо вона йде так, але я дивлюся по животі, що вона і проходить.
О, на квітень, на квітень.
Бо живіт
Лошата повинні бути в нього файні. Тільки б ще файна кобила. Як кобила велика, жеребець великий, то й лоша буде.
надає великий підкон хлопця.
Я кажу, взагалі, як навіть кобилу пригнати файну велику, то не жаль дати ті гроші, щоб собі спарувати, то вже такого коня мати, то
Франківська приїжджав. Вода.
ну, кінь каже, нога тридцять два сантиметри, висота десь метр вісімдесят точно. Не знаю, скільки він має об'єму. Об'єму теж
Ну, кажу, що ти? Нічого, не питаю.
кінь робочий пасеться, лошата є по ньому. Я номер залишу в описі, то будете бачити, буде на паровку такий жеребець. От такий. Стоїть коло кобили, навіть не реагує, йому все одно. Ходять вони в парі, вони все разом запрягають.
Вона жеребна, а він разом.
От такий коник. Шнурок десь має в нього тридцять метрів, ні? Він за день тут не один круг намотає.
Він як мов добре піде, він так гонить.
Кругами.
Так. Як добре має.
Але не рветься нічого, ні?
А?
Не рветься, здесь ви його не путаєте, нічого.
Ні, запутаний ні.
Ні, отак було, як він є, так він цілий час, цілий день пасе.
Він вже се навчив, що його не рветься нічого. Добре, що кобилів нема, що, що він не виде, бо якби були, то би...
То що, та їздять то, то чого би не їхали?
Якщо є, то він рже, шукає, але що той, то
Як нікого нема, то спокійно.
Жереб шукає, їздять.
то є зараз осінь. То не весна, і навесні він би ржав, зараз от шурох машин, шурох машини, вже я думаю, що
Так, так. Коли кропива розцвітає, то я знаю тоді.
Він вже вухо там.
везуть, що вже везуть.
Взаємоділку тут. <laughs>
А ти що не знаєш, <laughs> не видиш?
А я привозив.
Зараз не той час, та він, він спокійний.
От такий Хілтон.
Йо, що тут?
Добре, всім дякую за перегляд.
О, там він вже, бля.
Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Номер буде в описі. За такого жеребця. От такий у нас коник. Широчезний. То буде жеребець на паровку. Всім, всім дякую.
Є за що гроші заплатити.
Так, так. Тісно дати тих сто доларів, то є, але видно, що ну, собі спаруєш, знаєш.
Жереб.
Нас кажуть, о, той. О, як це, бляха, я вже за... О, як це я забув. Так само з Хмельницька були, приїхали і, і питають, о, як е, вогер.
Ага.
А, а нас кажуть вогер, а всюди кажуть жеребець. Нас кажуть вогер. Що, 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 що за слово?
Ну так.
Що за логіка?
Вогер, каже. Ого, ще раз скажіть. Так се второпали і так сі.
Ага.
Це сподобало.
А, вогер. Я кажу, ну а я що, жеребець, то жеребець, то він твій сказав, то можна сказати жеребець. Ну а як вже вогер, то є, то є во, во, то є вогер, як мама.
Добре, всім дякую за перегляд.
Йо, малий.
Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Номер буде в описі. Жеребець на паровку.
Йо, що то, йо, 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 ну.
Не хоче.